Та що, що, виключи трошки.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Будь ласка, документи Кобеляцький взвод.
Представтесь, будь ласка.
Я ж представився, що Кобеляцький взвод, капітан міліції Кобель.
Соболєвський взвод. Душ, я, я погано чую.
Ну, вийдіть з машини, я буду кричати на всю вулицю. Я вам представився, капітан міліції Кобель Володимир Вікторович, Кобеляцький взвод.
Кобель Володимир Вікторович.
Хорошо, запомнив.
Запомнили?
Ага, покажіть, будь ласка, посвідчення.
Посвідчення чого?
Ваше посвідчення.
Я вам все покажу. Ви трошки поважайте водія, хорошо?
Покажіть мені. Ні, ви мені покажіть спочатку посвідчення. Я должен впевнитися, що я розмовляю з інспектором.
Будь ласка. Але ж я вам в машину його не буду ставити.
Да. А звичайно, ні. Да.
Та все, я знімаю.
Знаєш?
Да.
Будь ласка, посвідчення міліціонера.
Так, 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 щоб я міг прочитати його. Я його не бачу. Не світіть мені, будь ласка.
У мене не працює.
Ну тоді ближче я насвітю.
Я не можу ближче до вас підходити.
Ось я до стекла підстоліть.
Не можу я близько підходити до автомобіля у мірах особистої безпеки. Може мене вдарити дверима.
А ви станьте тут.
Я не можу, може ви поїдете. Мені не можна підходити близько.
<laughs> Можна.
Не можна.
Ну хай жезлом присвітить.
Присвітіть мені зараз, я прочитаю.
Будь ласка.
Ні, щоб я побачив посвідчення.
Я ж вам показав посвідчення, ну що я ж вам показав?
Так. Ні, ну це не годиться, ну.
Ну, від не було.
Я не годиться я. Що не...
Ну я не бачу посвідчення.
Ну вийдіть, я ж вам ще раз кажу. Я вам показав, показав посвідчення, скільки ще мені тримати.
Це знімай.
Насидіть спереді.
Я вам тільки що світив його.
Та ви світили ззаді.
Ви світите, ви світите ззаді, ззаді того.
Я вам ще раз покажу.
От, отак. Чуть ближче.
Не можу я ближче підходити до машини.
Кобель, кобель.
Я не
Ну ладно, хай все.
Хорошо. Назвіть мені, будь ласка, тепер причину зупинки.
обмежений особистої безпеки.
Назвіть...
Розказую, в зв'язку з відпрацюванням Полтавської області, а іменно Решетилівського району. Зрозуміли? Ми перевіряємо всі транспортні засоби, так як по угоду, так само і розкриття з інших злочинів, причетних до транспорта.
Ага.
Пояснив вам?
Пояснив. Так, а хто це такий наказ дав?
Хто такий наказ дав?
Да.
Начальник У М В С.
Як я можу узнати, що це дійсно наказ такий був?
Поїдьте, будь ласка, в область і узнайте. Це наказ Д С К називається.
Скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, телефон довіри.
Телефон довіри я не пам'ятаю.
У вас на машині написано.
Да?
Да.
Не знаю я.
Ну скажіть.
Та я не можу вам таку інформацію казати. Якщо вам треба, підійдіть.
У вас на машині написано телефон довіри. Ви мені дайте, пожалуйста, таку інформацію.
Не треба на мене кричати, шановний.
Я не кричу.
Ну так і все.
Я кажу так, щоб ви чули.
Давайте будемо по-другому балакати, шановний. Надайте, будь ласка, мені свої документи. Я вам свої предоставив.
Я хочу впевнитись.
Тепер, будь ласка, виконайте вимоги правил дорожнього руху.
Хорошо, дальше. Ви відмовляєтесь надати телефон довіри.
Я вам не відмовляюсь.
Да.
Назвіть мені.
Ви можете піти і почитати його.
Ви я подивитися. Номер телефону довіри, я перезвоню на довіру. Кстати, я документам не відмовляюсь дати, я документам дам.
Так ви надайте мені, я вам вже... Зараз я буду зупиняти двох свідків, в присутності яких ви мені будете надавати посвідчення водія.
Да. Я хочу узнати телефон довіри.
Я теж хочу, щоб ви виконали згідно закону правила дорожнього руху, які ви відмовляєтесь виконувати.
Що мені йти, збиратися трохи.
Я вам пояснив причину зупинки, я вам все пояснив.
Хорошо, ви пояснили мені причину зупинки.
Ваші вимоги.
Поясніть причину мені перевірки документів.
Я ж вам ще раз поясню.
Не пояснили. Ви мені не пояснили причину.
Відпрацювання Полтавської області.
Хорошо.
Зрозуміло?
Це причина зупинки. Ви назвіть мені причину перевірки документів.
Я повинен знати особу, хто зі мною розмовляє.
Зараз дамо.
Будь ласка.
Особа, хто зі мною розмовляє.
Та мене знімати, мені погано знімає.
Погано, ну?
Да, там воно тільки чорне саме показує.
Ну хорошо, виключи тоді. Виключи, я хоч тільки фонарик. Щоб мені видно було інспектора хорошо, то я не бачу його. Ну, дивіться.
Угу.
Ви бачили?
Бачу. Тепер, будь ласка, посвідчення вашого водія відповідної категорії.
Тепер ви побачили, з ким ви розмовляєте, так?
Ні, ви вибачаєте, згідно правил дорожнього руху, які ви знаєте.
Згідно правил дорожнього руху.
Паспорт, ви не перебивайте мене, я ж не сержант, з яким ви балакаєте, я стою в званні капітана. І пояснюю вам, що згідно правил дорожнього руху водій повинен пред'явити посвідчення водія, показати, не пред'явити, показати.
Угу.
Реєстраційні документи, страховий поліс. Якщо вони у вас є, ви поїдете далі.
Реєстраційні документи, не страховий поліс. Страховий поліс не обязан я показую.
Та ви що? Та ви що?
Да.
Ви останній раз коли відкривали книжку правил дорожнього руху?
Страховий поліс я должен показати при складається протокол. Ви будете складати протокол?
Поки нема за що. Хоча надо за ремішок скласти на вас протокол.
Нема даже. Хоча підождіть тепер далі.
За який ремішок?
Ремень безпеки.
А, а що це на мені це?
Да, вибачаюся.
Так ви, ви мене тільки що обвиняєте, ви...
Я вибачаюся.
Ні, вибачання не пройде.
Що? Не, не проти вибачення?
Не пройде вибачання. Буде скарга в прокуратуру за таке звинувачення.
Я не проти, то згоден.
А?
Згоден з вами. Якщо ви вважаєте, що і мої дії неправомірні, будь ласка, ви можете оскаржитися.
Вважаю. Вважаю. Я...
Але виконайте вимогу, пожалуйста.
Щас я виконую. Підождіть секунду. Щас я виконую. Я об'ясню.
Ви заважаєте мені працювати, шановні.
Я щас об'ясню, чому я вважаю, що ваші дії неправомірні.
А ну скажіть.
Тому що, згідно закону про міліцію, пред'явити причину для перевірки документів.
Чому? Ага.
Згідно адміністративно-процесуального кодексу, причини для перевірки документів дві.
Ага.
Це підозра на правопорушення і правопорушення.
Ага.
Тепер поясніть мені, будь ласка, як інспектор, який знаходиться як чинний капітан, ви повинні мені пояснити, в чому ви мене підозрюєте або ще правопорушення.
Ага. Да. Ага. Я ж вам пояснив причину Зупинки.
Ви причину зупинки пояснили, правильно, а причину перевірки документів?
Да. Я ж вам ще раз сказав. Згідно правил дорожнього руху написано, що водій повинен при собі мати.
А я маю. Ось дивіться.
Будь ласка, покажіть мені, я ж ми балакаємо ні про що з вами.
Ось дивіться, я маю при собі. Ось в мене права є при собі.
Будь ласка, покажіть мені.
Ось вони в мене є, бачите?
Да, покажіть так, щоб я бачив.
Ось. А ви побачите, що воно є.
Да.
Ось талон цього.
А може не бачу.
Ліхтарик. Ось побачите, що воно є?
Не бачу.
Є.
Я ж вам посвідчення показував так, як положено.
Я вам теж показую так само.
Надайте мені, пожалуйста, я не бачу вас, я бачу тільки ваші категорії. А мені треба удостоверити фото, прізвище ваше, реєстраційний документ.
Ось, бачите, є воно. І ось заключний документ.
Покажіть мені до стекла.
Я побачив.
Згідно, згідно закону, ви повинні мені показати до стекла, щоб я знав, хто ви.
Спочатку ви мені обязані пояснити причину перевірки документів.
Так я вам
Якщо по три секунди ви вислухайте мене до кінця.
Я вам пояснив.
На що буде написана скарга? Скарга буде написана про те, що ви мене ображаєте.
Чим?
Ви мене ображаєте безпідставними підозрами.
Чим? А якщо я вам, які вам підозри висловив?
А, а за що ви мене перевіряєте документи?
Я вас не перевіряю.
А що ви хочете?
Я виконую вимоги правил дорожнього руху.
Ви мене підозрюєте в чомусь то, непонятно в чому.
Підозрюю, то, що ви мені не показали посвідчення водія, так.
А чим я должен показувати їх?
А то, що це вимога правил дорожнього руху, закону, постанова Кабінету Міністрів.
Я вам хочу показати посвідчення водія дуже...
Так покажіть мені, що.
Підождіть, я дуже хочу показати посвідчення водія і покажу їх згідно законів України.
Так покажіть мені.
Я живу по законах України.
Шановний, я зараз вимушений буду зупинити двох свідків, якщо ви мені не покажете. І в присутності двох свідків, я думаю, ви мені покажете.
В присутності двох свідків я покажу, я і без свідків покажу.
Да.
Не тільки ви мені скажіть причину перевірки документів.
Ну так підійте тоді раз.
Все на все.
Я вам пояснив, що в даний момент воєнна обстановка серед громадян, а ще більше серед працівників міліції.
Да, а я при чому до неї? Да.
Понятно? Тому у нас проводиться нашим начальником відпрацювання області. Зрозуміли?
Да.
От того ж я не бачу, хто це їде, що це їде. Я зупиняю вас для того, щоб впевнитись, що ви законопослушний громадянин, законопослушний водій.
Ну. Да. Да.
І все. Ви мені показали, я прочитав, і ви поїхали далі. Мені в моїх діях ніяких порушень немає, ні в ваших немає.
У ваших діях є порушення.
Яке?
Те, що ви документи вимагаються при підозрі на правопорушення або відкрити закон України.
Та я вас не вимагаю, ви що путаєте.
У вас з собою повинні бути вони.
Що ви про що? Про що?
Закон України, адміністративно-процесуальний, адміністративно-процесуальний кодекс, закон про міліцію.
Про що? О, і що там написано? Так є таке.
Там написано.
Да.
Я не пам'ятаю, мені це не обов'язково пам'ятати.
А я вам статті можу сказати.
Ви повинні пам'ятати, не я.
А я їх знаю.
Погано ви знаєте, громадянин.
Погано ж чого?
Тому що там написано, що перевірка документів робиться при підозрі на правопорушення і правопорушення. Я вам покажу документ.
Я не можу знати, у вас є правопорушення чи немає, якщо ви мені не показуєте документів.
Підождіть. Тепер...
Це одне є, порушить право дорожнього руху.
А які можуть в мене бути порушення? Ви мене зуп...
У вас нема документів.
Документи я показав, що в мене є.
Так ви мені покажіть, щоб я почитав.
Тепер запомніть ще одне. Якщо ви зараз мене не відпускаєте, не дивлячись документів, я пишу заяву в прокуратуру.
Ага. Та я свої дії должен сказати де хочу.
От потім ви будете виясняти, чи, чи ви обязані сказати, і вашому начальнику і в С Б У за, за образу, за те, що ви мене образили.
Да. Я ж вам ще раз кажу, я зараз не перебивайте, не перебивайте мене. Я вас не ображаю, я вам розказую, що згідно постанови Кабінету Міністрів, будь ласка, Пункту правил два один.
Ви мене ображаєте, я, я дуже нервую. Да.
Пока- на- Покажіть мені ваші документи.
Документи перевіряються при підозрі на правопорушення або правопорушення. В чому мене підозрюєте?
Я ж вам ще раз кажу.
Назвіть мені, в чому мене підозрюєте.
Я вас не пору... я вас не підозрюю нічого.
Якщо не підозрюєте, то я поїхав.
Підозрюю, підозрюю тільки в тому, що ви, у вас немає документів.
До побачення. Документи, ось бачите?
Так дайте ж мені почитати. Що ж ви так нечесно поступаєте?
Що, як це, як це дайте? Як це дайте?
Що ж ви так нечесно поступаєте?
Я не буду документи в руки не віддаю.
А я й не хочу їх брати вам.
Ну не хочете, то я поїхав.
Ні, ви повинні надати мені їх. До стекла, щоб я прочитав. Що ви?
Ви мені дали до стекла, що я прочитав свої документи?
Да, я вам показав.
Дайте, що я прочитав.
Я вам предложив вийти прочитати.
От дайте, я прочитаю. Ви мені свої документи не дали.
Руки я вам не дав.
Я хочу прочитати, так само, як і ви мої. От давайте я прочитаю документи.
Покажіть мені.
Включи фонарик, я прочитаю ваші документи.
Я, ваш пока... я вам показував.
Ви показували в темноті, я не бачу їх.
Мені видно, я на світу стою.
От і ви дивіться, побачили?
Да, конечно, побачив.
Все.
Все, до побачення.
До побачення.